Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Дятлюк Юрій Юрійович, позивний «Дяк», старший сапер інженерно-саперного взводу аеромобільного батальйону. Народився дванадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в селі Крикливець Крижопільського району Вінницької області. Був надійним та чуйним сином для батьків і прекрасним братом для своєї сестри. Мама і тато безмежно любили своїх діток та гідно виростили їх. Із сестричкою Альоною, яка була трішки старшою за нього, хлопець мав тісний зв'язок. Ми з Юрчиком росли в турботі, любові та повазі, згадує вона. Такий гарний, добрий, щирий, розумний, розсудливий і надзвичайно працьовитий. Юрка для мене був не просто братом, це надійний захист та опора. Веселий та життєрадісний, кмітливий та розумний. Завжди виділявся у компанії, був її душею. Змалечку боровся за правду, ріс і завжди мріяв стати великим футболістом. Навчався у Крикливецькій школі, мав гарну фізичну форму, займався танцями. У старших класах розпочав свою футбольну історію у складі команди «Кряж», але мріяв створити власну команду і бути її капітаном. У серпні дві тисячі шостого року вступив до Вінницького національного технічного університету. У студентські роки активно займався футболом та бойовим мистецтвом ушу сандя, результатом чого стали дипломи та медалі. Під час навчання познайомився з майбутньою дружиною Олею, яка стала його палкою вболівальницею. Молоді люди одружилися. Невдовзі у них народився син, про якого тато завжди мріяв. Працював менеджером з продажу у великій компанії. У дві тисячі дванадцятому році створив команду під назвою «Хімік», яка в майбутньому брала участь в багатьох змаганнях та займала призові місця. У дві тисячі двадцятому році команда, на жаль, розпалася. У дві тисячі вісімнадцятому році народилася донька, яка стала маленькою принцесою для свого коханого татуся. У перші дні повномасштабного вторгнення Юра одразу прийняв для себе рішення не стояти осторонь. У березні потайки від усіх поїхав в військкомат і пройшов комісію, хоч жодного військового досвіду до того часу не мав. шостого травня дві тисячі двадцять другого року був призваний на військову службу. Перебував на посаді розвідника сапера. Захищав Україну у Мар'їнці Донецької області. двадцять третього лютого бої були особливо запеклими. Юра того дня підбив танк і разом з побратимами взяли в полон російського танкіста. Невдовзі був переведений на посаду старшого сапера. За час проходження військової служби зарекомендував себе з позитивної сторони. Функціональні обов'язки виконував відмінно. Користувався авторитетом серед колег та підлеглих, намагався підтримувати високий моральний дух у підрозділі, вникав у турботи оточуючих. Побратими сміливо йшли у бій, знаючи, що він поруч і не зрадить на полі бою, говорить Ольга Дятлюк. На превеликий жаль, третього серпня дві тисячі двадцять третього року Юрій Дятлюк загинув унаслідок артилерійського обстрілу поблизу Мар'їнки, отримавши поранення несумісні з життям.
У пам'ять про капітана футбольної команди друзі та футболісти започаткували щорічний турнір «Турнір меморіал в пам'ять про Юрія Дятлюка», який провели тринадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Замість батька у команді «Хімік» дуже достойно зіграв син. Указом президента України номером сімсот сорок шість дріб дві тисячі двадцять три нагородити Дятлюк Юрія Юрійовича орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Для нас Юра був і залишиться найкращим сином, братом, чоловіком та батьком. Ми всі ним пишаємось та будемо нести пам'ять до останнього подиху, говорить Ольга Дятлюк. Поховали героя шостого серпня дві тисячі двадцять третього року у селі Крикливець Вінницької області.